Так.
Добрий день. Всім присутні чотири депутати, це достатньо для роботи комісії. На порядку денному маємо 5 питань. З порядком денним всі ознайомлені, доповнень змін до порядку денного немає, тому пропоную даний порядок денний прийняти за основу і в цілому. Хто за? 4 за, одноголосно. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, будь ласка, надання згоди Новояворівському ЦПСД.
Давайте підготуємо тільки що ще один проєкт рішення. Власне, я почала презентувати. Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про надання згоди Новояворівському ЦПСД, це наша первинка Новояворівської міської ради, на передачу в оренду частини нежитлового приміщення міста Новояворівська, вулиця Шевченка, 18, Львівського району Львівської області. Чого це стосується, так, щоб не зачитувати, бо з проектом рішень ви ознайомлені, це про встановлення банкомату. Власне, він там є Ощадбанку, але оскільки ми перерозподілили з вами приміщення, то відповідно зараз цей банкомат знаходиться на тій частині приміщень, які зараз має первинка. Так. Тому таке рішення надати згоду їм на передачу оренди шляхом проведення аукціону, бо вони будуть брати участь в аукціоні. І частина нежитлового приміщення загальною площею 2 метри квадратних на вулиці Шевченка, 18 міста Новояворівськ. І включити до переліку будинку оренди.
Зрозуміло. Є запитання?
Ні, немає.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Так, Данило.
За.
Юцин.
За.
Захарко.
За.
Голин за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду в подальшому затвердження на позачерговій 85-й сесії міської ради. Наступне друге питання.
Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Львівської територіальної громади, що підлягають приватизації, відчуження та впорядкування деяких питань, пов'язаних з приватизацією, відчуження комунальної власності. Відразу скажу, що цей проєкт рішення стосується об'єкту комунальної власності, це будинок колективного проживання у селі Підлуби. Це, що ми зараз, ми десь мали його передавати з одною метою, але зараз ми будемо його виставляти на аукціон. Відповідно до цього, так, ми маємо в першу чергу затвердити перелік об'єктів комунальної власності, уповноважити виконавчий комітет здійснити функцію органу приватизації і виконавчому комітету опублікувати перелік об'єктів комунальної власності, підготувати і внести на розгляд Львівської міської ради пропозиції щодо включення в перелік цього будинку, підготувати до приватизації і цей об'єкт.
І рішення ми з вами приймали, пригадуєте, така сесії 3183 від 20 червня 2024 року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новояворівської територіальної громади, що підлягають приватизації, вважати таким, що втратило чинність.
А що сталося?
Ну, ми зараз робимо це, так, ми зараз
Та ми приймаємо нове, то попередньо лише.
А чому поміняли рішення?
робимо. Дивіться, колись воно мало бути передане, пригадуєте, на будинок такого сімейного типу для тих дітей, котрі залишилися без житла, котрі були за кордоном. І от там, а зараз все зовсім по-іншому, зараз ми такий проєкт такий, так.
Була така програма, проект, якісь там американці чи хто там хотіли таке взяти, але всі документи виготовлялися під суто під це, але потім вони по законодавству їм то не спасувало і
Хотіли взяти, так. Не пішло, так.
Тобто їхні наміри змінилися.
так.
Їхні наміри змінилися, ми там вичитали це все, зрозуміло, що нам це треба давати на аукціон, хай, можливо, хтось викупить і там щось буде в цьому приміщенні
Бо воно дармує, це така велика сума.
Ясно.
робити. Так. Тому почали з
Добре, ще запитання, будь ласка.
Зрозуміло. Дякую за відповідь.
Немає.
Нема.
Тоді ставимо на голосування.
Данилов.
За.
Юця.
За.
Захарко.
За.
Карбалик за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій 85-й сесії міської ради. Наступне питання.
Наступне питання про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації. Власне, для того, аби рухались питання далі щодо аукціону, так, що стосується даного будинку, потрібно є проєкт рішення про те, що потрібно створити аукціонну комісію, яка би вивчила це питання для продажу об'єкту малої приватизації нежитлового приміщення загальною площею 2592 квадратних метри. І в селі Підлуби за адресою вулиця Шкільна, будинок 29А. І затвердити положення про діяльність тої аукціонної комісії, як вона має працювати, виконавчому комітету забезпечити опублікування цього положення. Рішення сесії 3184 20 червня 2024 року вважати таким, що втратило чинність, теж з тої самої причини, про що ми говорили, і контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію вашу та заступника Синенького та Павлючука.
Є перелік?
Є рішення.
А що за таке приміщення велике?
Таке велике приміщення.
500.
Там 200 з чим.
2000 з чимось квадратних
Ми
Ну, ти уявляєш,
метрів.
вже про нього разів три говорили
Так.
Вулиця.
на комісії.
Це біля школи, біля цвинтаря, як в Підлубах цвинтар. Поруч школа, тут цвинтар і таке велике приміщення, воно колись було гарне, там навіть був м'ясокомбінат,
За колгоспом.
А то може там, де ми
спортзал.
І тоді їздили сюди.
По цвинтарю.
Так.
Ну, спочатку що там приймали на баланс, потім так щось давали
Готель там був, потім то все розвалилося, і все зруйнувалося, люди собі там то все носили, що їм треба було.
ми вже розглядали разів три будинок.
Тому зараз рахується наше, так?
Угу.
Так.
То прямо безпосередньо біля школи.
Так, безпосередньо біля школи. Так.
Ну, гігантське, я скажу.
Це капітальна споруда, так?
Дві дев'ятиповерхівки мають, наприклад, тобто два під'їзди дев'ятиповерхівки має там 5 тисяч квадратних метрів, а тут чуть два з чимось.
Я кажу, це було дуже гарне рішення, бо я пам'ятаю, воно ще було взагалі збудовано, там тільки одна частинка, знаєте,
Це гігантське.
То там їдальня якась була, воно там
було де так.
То ми зараз хочемо в оренду на цю.
дуже популярне.
То хтось хоче забрати чи
Там було кафе, там
Ну,
як?
весілля проводили.
Ну, серйозно?
Все.
так.
Ну, було діючим таким.
То там
Воно нормально, то хто хоче хтось взяти в оренду, що так?
Так. Був готель, є заява написана, я не маю цієї заяви до того Володимира Богдановича. Ну, я візьму до сесії. Якщо вас цікавить, то я візьму.
добре, аби хтось знайшов себе це купив, бо воно
Так.
То вони на продаж чи на оренду?
пропадає.
Це аукціон.
Ну, це залучення нових робочих місць, це залучення, ну,
Так.
Оренди чи продаж?
Це аукціон
Ні, але стало в оренди, запитуючись,
для продажу об'єкту малої приватизації нежитлового приміщення.
Продаж.
тобто на продаж.
Та комісія це буде.
Так.
І воно під той один об'єкт має створити, що
створити комісію треба буде
А так
комісія
підняти.
їх кожен створить.
Під цей, так, під цей один об'єкт.
кожної
Так.
перелік.
Є, я така розкажу.
По землі наймається фірма, залучається, то тут для таких об'єктів
Так. Так само кожна комісія. Тому ми там то скасовували, бо там було конкретно під цільовим призначенням. Синенький голова комісії, заступник голови комісії Ігор Кулес, члени комісії, начальник відділу земельного ресурсу Мар'яна Литвин, начальник відділу бухгалтерського обліку Івана Кобак, секретар ради Михайло Барбала, депутат міської ради.
Добре, зрозуміло.
Немає жодного.
І є положення. Я так розумію, мене питали, бо я там живу, щоб я проконтролювала процес.
Та не тільки, це і є.
І так,
Михайло буде від нашої комісії.
Окей.
така пропозиція Володимира Богдановича.
Ми добре. Добре, запитання до доповідача. Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, що за?
Данило. За. Юта.
Да.
Захарко.
Да.
Були за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій 85-й сесії міської ради.
Дуже немає топографії. Там ситуація.
Так.
Наступне четверте питання.
Про передачу в оренду нежитлового приміщення загальною площею 44,5 квадратних метрів по вулиці Бандери, 4, міста Новояворівського району Львівської області. Ми з вами минулого разу, пригадуєте, приймали рішення.
Там де клумба, так?
Це стосується приміщення Сергія Йосипівича. Ми це переукладали так договір про оренду і зараз ми даємо передати в оренду це нежитлове приміщення. Це, власне, стосується приміщення Сергія Йосиповича.
Окей.
Розірвали договір.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Юрко.
За.
Захарко.
За.
Карповик. За.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 85-й сесії міської ради. Наступне.
Наступне. Про затвердження порядку виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території Новояворівської міської територіальної громади. Ми вже десь стався саме так, ми вже дали в минулій сесії правила благоустрою, ми там вносили зміни, пам'ятаєте, по правилам благоустрою.
Саме актуальне.
А тепер затверджуємо суто порядок, тобто порядковість, як це все робити. Ну, так, рішення стандартне, затвердити порядок. Ну, хочу наголосити, я думаю, що ви бачили, Іван Романівна скидала, можна прочитати чітко, яким чином це все робиться. Дуже добре працює, хочу наголосити, це Львівська міська рада, вони вже працюють декілька років, вони мають такий затверджений порядок. Основний кістяк той десь збралося з різних рад, які працюють з такими, ну, з цими транспортними засобами, які не закинуті. Найперше, що мають бути виявлені, щоб були виявлені офіційно, це буде покладається згідно цього порядку на виявлення, це є комфорт відповідності і відділ ЖКГ міської ради, які обходять територію, так би мовити, громади, міста Новояворівська, якщо виявляють, складають відповідності акт і подають на ім'я міського голови таке звернення, що є такі-то за такою-то адресою виявлені такі-то транспортні засоби занедбані і слідкують за цим згідно цього положення, цього порядку один місяць.
Угу.
Тобто не просто, що виявили сьогодні, ходять, дивляться, слідкують.
Угу.
Якщо на протязі місяця цей транспортний засіб ніхто не забирає, абсолютно ніхто, після цього, значить, встановлюється десь там на лобове скло, прикріплюється така вивіска, таке оголошення про те, що просимо забрати даний транспортний засіб там на протязі 2 тижнів. Якщо ніхто не реагує, не забирає того транспортного засобу відповідності, після того, значить, складається акт, і тоді вже йде на комісію. Тут є теж порядок комісії, в складі комісії є і відповідності наші органи, наші ПОГи сюди входять також в цю комісію. В цю комісію можуть, і в загальному є розписано, комісія буде формуватися рішення виконавчого комітету, але є напрацьовано, хто би мав ходити в цю комісію, там склад комісії, працівники відділу ЖКГ, працівники комунального підприємства КП «МГО «Комфорт», депутати Новояворівської міської ради за згодою, представник головного управління Нацполіції у Львівській області, Представник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Львівській області, представник Державної митної служби. Це все це дуже солідна комісія, тому що це є дуже відповідально, не просто забрати і так далі. Тому комісія буде дуже відповідності серйозна. Значить, тут є прописано в цьому порядку, як вона має працювати, тобто коли є правочинна ця комісія, коли є 2/3 складу цієї комісії, відповідності засідає, розглядає ті транспортні засоби, які там пройшли відповідності, десь там і акт був складений, і повідомлення було, повідомлення не тільки там на лобове скло, повідомлення буде і в соцмережах також. Ми будемо публікувати на сторінці міської ради таке повідомлення, що просимо забрати, є такий-то транспортний засіб. Якщо то нічого не допомагає, тоді засідає комісія і відповідності виносить, так би мовити, вердикт, що зберігання, і тут я от від комунального підприємства, а відповідності поліції, що може наша поліція з якимось там підприємцем, який може надати десь для того, щоб ми казав, що ми зможемо стартувати процедуру, тобто забрати всі засоби, які десь і самі
Та влада стоїть, я не знаю, вона вже колеса зросла, саме що є всі на роботу, військові там зараз школу, і там
Може, хтось зразу
я казав, кажу, що
Ну, але не можна, це про
Вийде на
не можна один
закон. До вашої уваги такі проект рішення, ну і контрольна комісію, відповідно, і на перший заступник.
Запитання ще до доповідача. Ставимо на голосування. Хто за те, що рішення? За.
За.
4 за. Рекомендує розгляду подальшому розпорядження позачергової сесії міської ради. Порядок денний весь розглянутий, проголосуємо.